Агов! Всім привіт! Ви впізнали нас? Так, правильно, ми команда щенячого патруля. Ми прийшли до вас на допомогу, щоб гра стала безпечною та була в задоволення. А мене звуть Чейз, старший сержант команди щенячого патрулю. Дуже веселий, відповідальний. Мій девіз – справа в надійних лапах. Дітки, скажіть, ви любите гратись? А які ігри вам подобаються найбільше? І що вам дає гра? Так, дітки, правильно, гра – це дуже гарний спосіб себе виразити. Вона підіймає настрій, задоволення, а ще дає знайомство з новими друзями та навчає нас новим знанням. А щоб гра стала цікавою, веселою та радісною, вона має бути безпечною. І сьогодні мова піде саме про безпеку під час гри. Дуже важливо вміти обирати безпечні міста та предмети для гри. Подивіться на цей слайд і скажіть, чи, як на вашу думку, чи вдалі місця обрали дітки для гри? Так, правильно, дітки, ці місця не для ігор дітей і вони заборонені. Тому запам'ятайте, балкони, підвіконня, залізниця не місце для ігор для дітей. Не висовуйтесь з вікна, особливо, якщо воно відчинено. Не ходіть та не гуляйте по кришам. Не ходіть, не виглядайте, не перехиляйтеся, не кидайте нічого з відкритих балконів. Грайтеся на майданчиках спокійно, не відбирайте один одного іграшки, не штовхайтеся, не зашкодьте своєму здоров'ю та своїм друзям. Ніколи не гуляйте до моря чи водойми без дозволу дорослих. Не дозволяйте друзям сідати вам на шию, стрибати вам на спину та возити їх, а також не робіть цього самі. Не гуляй по залізничній колії, це дуже небезпечно. Залізниця не місце для гри дітей. Не стрибайте по бордюрах. Під час прогулянки будьте дуже обачними, інколи небезпека може бути поруч. Спостерігайте за відкритими люками. Подивіться уважно на цей слайд і скажіть, що тут зображено? Так, правильно, дітки, тут зображені іграшки, але не звичайні іграшки. Тут зображено іграшки, якими можна гратися лише у приміщенні або лише на вулиці.
А чи знаєте ви, які бувають іграшки і яке їх призначення? Подивіться уважно і скажіть, як, на вашу думку, в яку гру грають тут діти? Так, правильно, у рухливу гру. А ось ці предмети призначені для рухливих ігор. А ці іграшки предназначені для малорухливих ігор і ігор у приміщенні. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Четвертий зайвий». Будьте дуже уважні. Подивіться уважно на цей слайд і скажіть, яка іграшка буде тут зайвою? Правильно, дітки, це футбольний м'яч, тому що ним грають лише у футбол на футбольному полі або на дворі. Подивіться уважно і скажіть, що зайве на цьому слайді? Правильно, дітки, це кеглі. Дітки, подивіться уважно і скажіть, що, на вашу думку, буде зайвим із зображеного на цьому слайді? Так, правильно, це шахмати, шахматна дошка, тому що вона призначена для спокійної гри, яка вимагає зосередженості, уваги і тиші. Подивіться, будь ласка, на цей слайд і скажіть, в які ігри, які тут зображені, грають тільки на вулиці? Правильно, дітки, це рухливі ігри. Катання на самокаті, роликах та гра у теніс. А як, на вашу думку, в яку гру, які зображені на цьому слайді, можна грати як у приміщенні, так і на дворі? Правильно, дітки, це гра у лікаря. А тепер давайте розгадаємо загадки. Весь світ обшила, сама гола ходила. Правильно, дітки, це голочка. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Ну, звісно ж, це ножниці. Із кінця колодочка, а на кінці гостре лезо. Правильно, дітки, це ніж. Має ручку, гострий ніс, воно проколе все умить. Ну, звісно ж, це шило. Зуби є, та не жую, а жувати іншим даю. Правильно, дітки, це виделка. Дітки, чи можна гратися цими предметами, як ви гадаєте?
Так, правильно, цими предметами гратися не можна, а лише користуватися під час праці та їжі. Тож запам'ятайте, щоб уникнути біди, усе на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку. Голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не ра-, не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Тож запам'ятайте, дітки, дітям без дозволу дорослих не можна брати до рук ріжучих, колючих предметів, а тим більше гратися з ними. Сподіваємось, ми, ви запам'ятали, які треба обирати місця для гри та якими іграшками можна гратися, а також які іграшки для яких ігор призначені. Тож любіть себе та інших поважайте, своє життя і здоров'я бережіть. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!